Друзі, всім привіт! Зараз невеличка у нас велопрогуляночка на Алмазний, тому що жара, нікуди не хочеться їхати. Короче, тридцятка, наверное, може більше. Я сьогодні після суток просто з'їздив на Алмазний, там хочу в Сільпо зайти, в Рошен зайти, ну, знімати нічого не буду, не хочеться взагалі. І ось, дивіться, майка з секонд-хенда, як вам? Мадемуазель купила мені маєчку. Без одної бірки, нема ні одної бірки. Хто її зробив, неізвісно. Може бути, а вдруг це є оригінал. Прикиньте. Ви прочитали там Томі і фамілія. Поки вам секунду розказував, комар кусив. Зараз трошки ліса, трошки міста. Так, включаємо нашу електрику. Тільки в лісі себе відчуваєш вільним, спокійно можеш посидіти. І, кстати, тут так хорошо, не знаю, вам чуть не чуть. Вітерець дує, продуває. Ну, короче, прикольно. Так, то у нас косарі порозлягались під деревиною. Ті, що косять траву. Бо тільки що жущало. Я думаю, косять траву или щось пиляють. Короче, на 5 днів вроді тридцятка. Є багато маршрутів різних можна придумати. Багато можливостей всяких. Але організація, непонятна організація, яких називають, да, косять траву, пікселя і чорнорубашники, яких теж називають, не дають вообще нікуди з'їздити, нічого познімати, не відпочити. Ще скільки людей відпочиває на пляжу. Ну, в основному жінки, діти, пенсіонери. Є чуваки, ну я думаю, вони бронерези. Вау, а що це було? Це спеціально пустили или він упав? Як ви думаєте? О, ну, интересно, да? Потому що ж було таке, погода, короче, така стремновата була. Слава Богу, без града. Стріла или просто лежить, или вона упала. Та ні, наверное, її просто опустили.
А, я вам показував это, житловий комплекс сонячний. Щас. Походу показував, да? Ну, може, хто не бачив, колись буде тут такий житловий комплекс. Вон уже телефончики, наверное, з продажі, да, квартирок. То ще на стадії фундаменту вже, походу, вони продаються. Ну, коротше, щось нормальне буде. Ой, на сонці лучше не це. Не торчать довго. Коротше, я в сільпо їду просто так. Час убити сьогодні вже. Щас у нас понеділок, без 15 4 вечора. Хочу в сільпо глянуть пиво, там чернігівське появилося. Ну, воно таке дівчаче, я його називаю. Смаком кавуна. І оце, коротше, Аня, там мамка, сестра пробували, дуже, типа, їм понравилось. І мадемуазель, коротше, Вані. Вані, той, що поганяла мадемуазель, скоро день народження, і вона хотіла, щоб я купив на день народження. Баночок 5 там. А я буду обичне якесь розлівне, як завжди, з маркетопта. Мені і таке устроє. Так що в сільпо воно по 29 гривень, в АТБ зараз по 35, прикиньте. Так, що тут? Я, як завжди, запізнився. Ну і заїду в Рошен, там пачку зефіра з лимоном куплю та і все. Знімати не буду. Обзор цін щось не хочеться. Зараз, може, доїдемо до Алмазного універсама бившого. Ну, може, по базарчику так просто проїдемося. Не знаю, може, до мотеля з вами проїхати. Так. Я ж говорю, така жарюка. І по ходу сьогодні, ну, коротше, 5 днів підряд сьогоднішнього дня, тридцяточка. Ну, в принципі, літо, а що?
Просто на пляжі навіть не можна нормально покупатись, позагорати, бо патрульки туди-сюди. Короче, не дають нормальним людям відпочити. Все, я думаю, коли я куплю таке зеркало, бачите, бокове на ліву сторону, щоб бачити ззаді машинки. А я привик уже головою крутити і постійно туди-сюди. Короче, включив в настройках, сейчас видос снимаю 4К 60 FPS і HDR. Ну, короче, супер-пупер якість должна бути. Погода сонячна, тим паче. О, як завжди, дебіли поставили эти електросамокати посеред дороги. Ну, а як їх ще можна назвати? Дебіли. Я отак. Надо було с ноги ще увалити. Я, короче, їх скоро начну. Електросамокати то не при ділах, конечно, но я їх скоро начну ногами валити. Ті, що мішають по ходу этого. Таксі хоч можна об'їхати, а є вообще така тропинка вузенька, і воно стоїть посередині. Тобто воно як приїхало, як поставило, поставило і пішло. Це зараз ми проїдемося по цьому тротуару. Ой, можна було цей проминути. Но ми давно з вами там не їздили. Один із самих худших тротуарів, наверное, в Полтаві. Вони через один такі хоча. О, тут не зря ж така колія, дивіться. Фау. Що саме цікаве, він же до війни такий був роздолбаний. Ніхто ним не займався. Типа тут ніхто не ходить, да? Тут якраз такий двіжняк.
А ось і буханка. Ну, обленерго. Такі бабки грибуть, а на буханках їздять. Ну, не считая начальство ж понятно, що на чомусь крутом їздить. А робочі на буханках, зелених ще. У вояк отжали, походу, як СССР розпадалась. Бачите, як вони стоять спонтанно. Їх дофіга цих уже електросамокатів. Ще болт, вроді болт, казали, вже не буде. Не, вже 4, як їх правильно назвати, провайдера. Так, третій переход не встаю. Зараз ми в одну сторону з вами прокатаємося, а назад уже я. Куплю те, що хотів, чи не куплю. Просто провітрюся. Через пару часиків вже можна вечерять. Там шортик я сняв на вечерю такий баличок бомбезний. Ну, я її називаю балик, а так написано рулет домашній. Ми колись обрали, був дуже смачний. Сплошний кусок м'яса, без сала, без нічого, такий. Типа сочний, ну я люблю підсушений. Ось, я думав, оцей оператор заміни болт, ну бачу, і болт є, і цього ж багато. Ну тут мені акумулятори не нравляться. Ці синенькі, що появилися. Ну, бачите, воно що поставило тупо посеред дороги. Тем более по тротуарах, якщо що, я їжджу акуратно, нікому не мішаю, людей обіжаю. Мені кажеться, якби я постійно їздив по дорозі, мене б вже давно збили. Так, малина і яйця, походу домашні, бо так машина спонтанно стоїть, навіть не на базарчику. Це люди своє стопудово продають з машини. Зараз сезон малини пішов. Я раз поїв, мені хватило ось. В принципі, наївся.
Полтинники. Ай, не побачив, зараз може в другому місці. Хотів глянуть, по чому кавуни зараз. Як раніше казали, арбуз це полосатий. Дякую. Арбуз це полосатий, а кавун це, поняли, зелений. Ага, 25 гривень. Я там блогершу дивлюся десь, пляжі показує. Блядь. Пес іде спить на ходу. Пес чуть не попав в ДТП під мої колеса. У них вроді 13 гривень кілограм. Кілограм. А у нас получается 25. Надо ще для цікавості глянути. Хоча вообще не хочеться, ні дині не хочеться, ні кавуна не хочеться, ні арбуза не хочеться, ні гарбуза не хочеться. Ладно, переїдемо на ту сторону вже далі. Ні, в тіні прикольно. Свіжо, свіжо. Завтра після обід трохи в гості треба з'їздити. Не знаю, може до обід кудись проснуться і вирватися. Завтра вівторок. Може велопрогуляночку забахать якусь. Не знаю. Вау. Що, давайте до мотеля з вами прокатаємося. І назад по другій стороні. Уф. Бомба. Ну тут треба вставати, бо якщо мене чпокнуть, то буду я винуват. Що не встав з коня. О, ще один, бачите, нарушитель шурує по тротуару.
Так, що тут у нас намічається? Ага, тут, наверное, труби, да, міняли, чи що це було? Ну, блін, ну вообще, що це за... А, понятно, щось перестало працювати. І сразу ж перед ними образувалися якісь ями, колюжі. Щастя, молодіж на річки. Кстати, пенсіонери, ті, що бодрі такі, любителі річок позаграти, вони зараз там товчуться. І студентес. Хтось на роботі ще 4 часа вечора. На нелюбимій. Колись була дегустація вина тут. Ой, не дегустація, а у це пригощали. Як було відкриття магазину вина світу. Ну, щось я туди не захотів під'їжджати. Я такий не любитель вина, якби пивком вони угощали. Или тоді було прохолодно, кажись, можливо, чимось покріпче. Що тут у нас? ДТП? Да, ДТП. Вже одні поліціянти приїхали. Тут ми тихенько не будемо вставати, прошаримося. Що, підгазнуть трошки. Та взагалі тупо кручу педаля. Бачите, тут хоч широкі тротуари до мотеля. Получається, з самого автовокзалу. Хватить і пішоходам дороги. І мені. В принципі, могли б велодоріжку хоча б нарисувати. Не то, що там їх якось викладати. Хоча б просто нарисувати, як вони іноді роблять.
Класна остановка. Стовби ржаві для сліпих. Тротуар, як виходиш, ще як воно плитка спеціальна. Все, ми на мотелі зараз в іншу сторону ще проїдемося і піду, я схожу. Може, шорти зніму, якщо побачу це пиво по 29, якщо воно є. Зніму шорцик. Подивлюсь, що там за акції в Рошені. Шинок Диканька, реклама прямо по курсу там. Можете завітати. Підшиниться трошки так. Бачите, я встав, голову не захотів. Тоже, наверное, 50 на 50. Десь стає, опа, под липами. Смачно. Так, що тут за движняк? Блин, сейчас попробую докатитись, не крутить педалі подальше. А, вже все, бобік здох. Ні, ще кочусь. Так що, опачки, генератор, а що ж такое? Я як бачу генератор, у мене сразу трошки, да, що світло почали відключати або ще щось. Я не знаю, що хуже. Ну, не вважає війни, що хуже того, як відключають світло. Воду хоч іноді одну відключають, другу оставляють. А от як світло відключають, так виходить вообще жесть. Так, я просто остановку об'їжджаю, бо там погано проїжджати. Бачите, столики пусті. Вечором, наверно, люди збираються тут відпочити. Так, дришпалети з матами. Серйозно, серйозно.
Короче, подивимося, чи завтра вийде кудись мені вирватися. І післязавтра. Вон, бачите, ДТП. Що, маршрутка там? А, ні. Маршрутка не при ділах. Дві машинки. Походу Ланос, і хто там у нас? Ай, не видно, Фіат чи що. А де ж эти? А, просто жінки, да? В ДТП попали. Того немає эти почтальйонів. А якби чуваки, то вже і почтальйони сразу б нарисувалися. Вони теж на ДТП виїжджають. В помощь, як кажуть. Знаєте, Бог помощь. Ой, як хорошо продував. Блін, бомба. Петарда. Ну, надо такі слова не казати. Вони так поймуть. Хоча слова з пісні, да? Молодіжні. Що це були за звуки такі цікаві? Он заброшений магаз. У. У. Бачите, потихеньку оті металеві баки заміняють на пластикові якісь модні. Вроді на Половках теж там уже 50 на 50 замінили. Дивіться, ще одна остановка, да? Бомбезна, давайте так через неї проїду. Без накриттів, якісь эти торчать, скажіть, то я скажу. Арматурини, ну, правда, зрізані. Є чимось накривають там.
Які вимоги комфорту?
Щось колись в новостях було, що будуть там остановки реконструвати. Та їх робити треба, їх взагалі нема. Чи колись були, я не пойму. Ну, патрулись. На ДТП зараз 100 машин приїде. А, ні, вони ж зайняті зараз. Зараз такого нема, що приїжджали на ДТП по 5 екіпажів. Зараз вони ж, ви поняли, зайняті всі. Другими справами. Зараз один-два, мабуть, приїде. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Зараз я туди схожу. Можливо, пару шортів вам зніму. Шортів. І свої шорти зніму, і другі зніму чиїсь. Так що не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивні коменти. А вам всім мирного неба, тихої ночі. Короче, всього самого найкращого. Все, давайте, пока-пока.